Он вот такой лежал с расширенными ногами, вот такого, через, и головой вниз с пакетом на лице.
Таким Галина побачила сина під час затримання. Жінка згадує, того дня вони приїхали до хворого брата двадцятидев'ятирічного Юрія до психіатричної лікарні. Матері пояснили, правоохоронці знайшли в затриманого зброю та підозрюють його у вимаганні.
Когда его подняли, он провалился между, с гачи провалился этот пистолет. Он даже не мог бы там две минуты стоять, если бы он был вооруженный. Тем более эта футболочка и спортивные штаны, они облегают, то все, тут невозможно держать пистолет.
Жінка певна, револьвер сорок п'ятого калібру синові підкинули правоохоронці під час арешту. Не бачили зброї в чоловіка і очевидці затримання.
У нього спортивка була догори, але пістолета в нього не було. Я в нього пістолет... Я іменно в даний момент, коли я підійшла, в нього пістолета не було. Я вже бачила, коли він ногою стряснув, упав пістолет, і він сказав, що хтось підставив. І нам було цікаво, кого затримали, бо спочатку сказали, що затримали сепаратиста.
Адвокат підозрюваного запевняє, це затримання – спосіб захистити честь мундира міліціянтів. Адже Юрій чотири роки просидів у СІЗО за звинуваченнями, котрих так і не змогли довести.
В даному випадку мій підзахисний Сушинський був затриманий з грубими порушеннями кримінального процесу. Йому був підкинутий револьвер, витягнутий фактично з нижньої білизни. Поняті були вже запрошені після того, як відбулося затримання.
У міліції, коли дізналися, що йтиметься про затримання Юрія Сушинського, попросили журналістів зачекати. Втім, упродовж трьох годин так ніхто і не вийшов.
Я начальнику прес-центру сказав про вас.
У прокуратурі кажуть, про підозри родичів та адвоката вперше чують, але тепер візьмуть справу на контроль.
Нехай хтось прийде, напише офіційну заяву. От тепер з ваших слів нам відомо, що матір е, скаржиться, що зброя не його. Ми проведемо перевірку. Все буде перевірено, звісно, як вилучалося, що за зброя. Прокуратура відреагує на любе порушення закону, яке могло би бути.
Доки правосильність дій правоохоронців перевірятиме прокуратура, Юрій Сушинський повернеться в СІЗО. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Анна Сердюк, новини U B R.